Вітаю вас, друзі! Сьогодні у продажі у нас з'являється ось такий Renault Fluence 2015 року в сірому кольорі. Двигун у нас 1,5 дизель К9К, двигун надійний та економний. Коробка шестиступенева механіка. Спереді у нас лінзована оптика та противотуманні фари. Світить машина дуже добре. По кузову він у нас виглядає ось так. Також покажу вам зараз салон, місце пасажира, сидіння. Салон так само, як і кузов, доглянутий. Зауважень немає. Також задній ряд, стеля. Зараз переднє сидіння відкинуті максимально дозаду, але також присутнє тут місце. Тобто в машині місця вистачає. Також дверна карта. По багажнику у нас він доволі просторий. Присутнє запасне колесо, домкрат. По комплектації салону це у нас 4 автоматичні склопідіймача, електрорегулювання дзеркал, присутня акустика у нас. Водійське сидіння виглядає ось так. Руль в досить гарному стані, не потертий, не потрісканий. Присутній у нас датчик темряви та датчик дощу. Пробіг, як я і казав, лише 147 тисяч. Зараз. Оп. Також присутній клімат-контроль двозонний та мультимедіа з Bluetooth. Ось так виглядає у нас важіль КПП. Також зараз його вам заведу. Машинка холодна, ми ще її не прогрівали. Двигун працює рівно, навіть на холодну, не димить, ніяких нарікань. Зараз ще вам більш детально покажу ззовні. Як я й казав, не димить. Також маємо ще безліч різних варіантів, тому звертайтеся. Цей автомобіль ми можемо вам продати як за готівку, так і у лізинг. Усі деталі по телефону. Кого дійсно цікавить цей варіант, дзвоніть, ми вам усе підскажемо, покажемо.